Кому ще треба розову серветку? На тобі, Дашка. Ти перевернула, сонечка, бачиш, і воно там. Вот, Ірочка. Ось сюди давай, на другий бік кладемо. Мисочку, добре?
Я тобі подивись.
Так, добре. А, ти закрасила оце, щоб було золоте.
Я яєчко браслет.
Дивися, а курочка дивиться вниз, вона зверху не дістане. Їй треба внизу ось тут намалювати. Візьми, візьми пальчиком. А ти, Даша?
Хочу яєчко.
Ти яєчко крутиш? Даша, курочка яєчка теж любить? Да, коли яєчко з'їсть.
Дуже?
Ти в коробочку, що це в тебе там лежить?
Яєчко.
Яєчко. Каріночка, а ти що накрутила?
Я хотіла, я буду шарпетику малювати.
Тебе пуста коробочка. Каріночка, давай накрути ще. А тут що, кінчилися папірці, я тобі дам ще. Крути. Що? Зернятка. А як називаються ці зернятка? Андрюша знає. Ходь, Андрюша.
А я знаю, Лена.
Я.
Синяться.
Діти, що в мене у коробочці?
Синяться. Синяться.
Послухайте Андрюшу, дуже уважно, послухайте вухами. Скажи, Андрюша. Скажи, це пшоно.
Я пшоно.
Це пшоно. От Андрюша погодує нашу курочку пшоном. Він перший.
Пшоно. Пшоно.
П-п-п-п-п-п-п-п. Пшоно. О, всі будуть годувати. Всі сказали правильно нове слово. Андрюша починає. Бере пальчиками і сипить, а курочку не зачіпай. У неї пір'ячко. Бери пальчиками і сип. По черзі. Андрюша перший. І Даша, і Маша. Хто дістане пальчиком, хто дістане пальчиком?
А я? А я?
Що, дітки, ви робите? Я не чую, що ви робите?
Зерня.
Що робите з зернятками?
Сипати.
Куди сипете?
Тарелку.
А навіщо ви сипете їх туди?
Курочка їла. Щоб курочка їла яблуко.
Діти, а якщо курочка наїсться, то що вона зробить?
Буде весі.
Буде весела.
Да.
Буде весела і буде що робити? Як вона буде говорити?
Ко-ко-ко-ко-ко.
Не чую, голосніше. О, ко-ко-ко-ко. Вона буде співати.
Іди.
А наїсться, поспіває і знесе що, дітки? Скільки яєчок? Правильно, годуйте, годуйте, годуйте. А якщо зернятко пшона, Ірочка, підійди з цього боку, якщо зернятко пшона впало на стіл, ви беріть отако пальчиком, притискайте <laughs> і кладіть у тарілочку. На, сонечка, ти така чемна, терпеливо чекала, щоб я тобі піднесла коробочку. Давай. Курочку не зачіпайте, давайте.
А я курочки лоб
Вона, Андрюшка, давай. А ти ось цю мисочку сипеш. Бери, сонечко. І одною ручкою, і другою бери, діти, ручкою, двома ручками, щоб пальчики були сильні і в одній руці, і в другій.
Так.
Правда, приємно лоскоче зерно? Давайте покачаємо зерно на столі, давайте. Не розсипемо на підлогу, ні? Дивіться, скільки я назбирала. Потна рука. Бабуся стала весела. Сидіть, будь ласка, я вам ближче покажу. Дідусь став веселий, тому що ви погодували їхню курочку. Покажіть, які вони веселі стали. Сама весела бабуся в Ірусі. І в Діаночки сама весела, і в Каріни весела. Даша, яка тебе весела посмішка, очі як блистять. А твоя бабуся весела стала, сонечка? Посміхнися. Наїлася бабуся яєць і нарізала вам фрукти і пригощає. А давайте пограємо ігру.
Да.
Пізнать за смаком. Давай ви зараз візьмете один фрукт, з'їсте і скажете, що ви з'їли. Іруся, давай по черзі.
А я кукурузку їм.
Пригощайся. Так. Так. В ротик. Ір, хватай. Один кусочок бери. Даша, що ти їсиш? Даш, Горохольська, що ти їсиш?
Бананчик.
Так. Пригощайся, сонечко. Вибирай з повної тарілочки. Швидше. А потім будемо їсти за столами, дітки. Так буде зручніше. Швидше.
Ось я банан.
Що ти з'їла, Каріна? Згадай. Ірочка, що ти з'їла?
Банан.
Скажи, я з'їла банан.
Банан.
Так, а ти, Даша?
Я съела банан.
А ти, Міша, що з'їв?
Апельсин.
Ти думаєш апельсинку, да? Мандаринка то була. Скажи, мандаринка. А ти, Андрій, що з'їв?
Це мандаринка.
Ти мандаринку. А ти що їсиш?
Міта. Яблучко.
Так, а ти що їсиш? Настя, що ти з'їла?
Апельсинку.
Так, а ти що з'їла?
Апельсинку.
Апельсинка, тільки це була мандаринка все-таки. Вмієте казати це слово? Кажіть, мандаринку.
Мандаринка
А ти що з'їла, Маш? А ти, Даша, що з'їла?
Банан. Я мандаринку.
А тепер давайте скажемо всі разом дякую, бабусю.
Дякую, бабусю.
І будемо їсти, знаєте де? За столом. Тільки тоді, коли я приберу із стола зернятка. Добре? А зараз встаньте і сходіть.